Лекція про розблокування податкових накладних. Ця лекція в записі залишилася, її можна придбати. Вартість лекції 1000 гривень. Там все я розказую про те, як ми розблоковуємо податкові накладні, тому що податкові накладні особисто я розблоковую, займаюся розблокуванням податкових накладних, відколи їх блокують. Я вже забула, тому що час так швидко летить, от, але якось дивилася, мені здається, що їх блокують з 2018 року. Тому з 2018 року я їх точно розблоковую, я їх вже скільки порозблоковувала, скільки нервів з ними з'їла, що вони в мене з'їли, вірніше, ці податкові накладні. От. І далі продовжуємо кожен раз все-таки, значить, і розблоковуємо, і податкова нам їх розблоковує. Але кожен раз це якісь хвилюючі моменти, тому я вирішила записати лекцію, тому що навіть зіткнулася з тим, що бухгалтери, які розблоковують податкові накладні, не зовсім знають, що це таке, чого вони блокуються, на що звернути увагу, наприклад, в першу чергу, коли заблокована податкова накладна. От, тому моя лекція саме про те, саме на практиці, з чим ми стикаємося, на що податкова дивиться, на що звертає увагу, наприклад, під час прийняття рішення про розблокування податкових накладних, що треба, що давати, що не давати, наприклад, у пояснення в пакет документів, що потрібно, щоб так не много до дурного, а по суті, максимально стисло, звісно, але щоб було розгорнуте таке зрозуміле, доступне пояснення для податківців. От, тому що можна багато писати, можна там всю бухгалтерію туди прикріпити, і плюс воно там можна, але є ж, наприклад, заблоковані податкові накладні, їх там ставимо в чергу, розблоковуємо, а поточна робота ніде ж не дівається. І часом бухгалтери, як відбувається, що податкову накладну нема коли розблокувати, наприклад. Роботи завжди багато, не встигає бухгалтер її зробити. Власник бізнесу нервується, тому що не розблоковані ці податкові накладні перед покупцями, не закриті питання по зобов'язаннях своїх перед замовниками, покупцями. Нових замовлень таке підприємство не отримує або мало отримує, або від тих самих хоча б замовників, від інших можна отримати там десь. А з постійними вже цими покупцями псуються ділові стосунки і, відповідно, таким чином підприємство не доотримує свій прибуток.